Ciao a tutti! Benvenuti alla 63esima lezione. 63 італійською мовою 63, не прибираючи останню «е», додаємо суфікс «esimo» і утворюємо порядковий числівник sessantatreesimo, 63. Sessantatreesima lezione, 63-й урок. Ви вже знаєте, що кожен сьомий урок у нас узагальнення, revisione. І сьогодні ми будемо повторювати теми, про які йшла мова протягом 57-62 уроку. Перше питання – futuro semplice. Простий майбутній час. Щоб утворити futuro semplice, ми усікаємо останній «е» у інфінітиву і додаємо характерні закінчення о, ай, а, емо, ете, анно. Зверніть увагу, що закінчення першої особи однини О і третьої особи однини А мають діакритичний знак – акцент. Прості закінчення майбутнього часу однакові для усіх груп дієслів. Але дієслова першої групи із закінченнями на аре мають особливість. Літера А змінюється на Е. Наприклад, parlare, parlerò, parlerai, parlerà, parleremo, parlerete, parleranno. Всі останні дієслова зберігають свої літери Е, І. Scrivere, scriverò, scriverai, scriverà, scriveremo, scriverete, scriveranno. Dormire, dormirò, dormirai, dormirà, dormiremo, dormirete, dormiranno. Futuro semplice допоміжних дієслів. Дієслово avere втрачає свою літеру е, avrò, avrai, avrà, avremo, avrete, avranno. Дієслово essere змінює свою основу на sar. Sarò, sarai, sarà, saremo, sarete, saranno. Перед вами речення із останніх 7 уроків, які ми з вами вивчали. Знайдіть в них дієслова у futuro semplice, визначте їх закінчення і правила утворення майбутнього простого часу.
В дужках ви бачите номер уроку, із якого взяте це речення. Тож за бажанням зверніться до цього уроку у плейлисті за посиланням у правому верхньому куті і більш детально послухайте пояснення уроку. Futuro semplice неправильних дієслів потрібно запам'ятати. Тобто тут багато виключень. Перше – це те, що деякі дієслова на аре, такі як dare, fare, stare, не змінюють літеру А на Е. Прочитайте їх і запам'ятайте. Друге, деякі дієслова на ере, такі як dovere, sapere, vivere, potere, vedere, cadere, andare, змінюються так, як і дієслово avere, тобто гублять свою е. Прочитайте їх і вивчіть на пам'ять. Третє виключення – це те, що інші дієслова навпаки втрачають як закінчення, так і частину кореня і характеризуються наявністю в них подвійного «р». Це такі дієслова, як venire, rimanere, mantenere, tenere, volere, bere. І ці дієслова необхідно вивчити. У 62-му уроці ми з вами зустрілися із дієсловами у формі futuro semplice, але вони не виражали майбутнього часу, а використовувалися для вираження припущення чи сумніву. Прочитайте і перекладіть речення, знайдіть дієслова у формі futuro semplice і з'ясуйте, як вони виражають припущення чи сумнів. Повторимо та запам'ятаємо особливості складових часових форм. Це такі форми, як passato prossimo, futuro anteriore, trapassato prossimo та багато інших, які складаються із двох слів – допоміжного дієслова avere чи essere і participio passato основного дієслова. Тож запам'ятайте, що прислівники appena, già та інші ставляться між допоміжним дієсловом та participio passato. Зверніть увагу на запропоновані приклади та наведіть декілька прикладів самостійно. Зупинимося на такому питанні, як виразити необхідність італійською мовою. Ми з вами знаємо вираз avere bisogno di, який означає, по-перше, необхідність щось зробити і виражається дієсловом dovere, або потребу у чомусь. І зазвичай виражається словом servire.
Ho sempre bisogno di sognare. Також ми знаємо іменник il bisogno, який вживається із артиклем і має завжди закінчення «о», бо це іменник чоловічого роду однини. Також ми використовуємо форму дієслова bisognare – бути потрібним, потребувати у третій особі однини. Найчастіше ми використовуємо лише форму bisogna, яка не змінюється, і після неї стоїть дієслово в інфінітиві. Запам'ятайте вислів «bisogna fare qualcosa», де ви можете замінити дієслово fare любим дієсловом, наприклад, bisogna lavorare. Більш формальний характер носить дієслово occorrere – бути необхідним, потрібним, з яким ми познайомилися у 60-му уроці. Mi occorreva un apparecchio all'altezza di tanta bellezza. У 61-му уроці ми з вами говорили про зменшувальний суфікс «etto», який змінює закінчення за родами uno zainetto, una casetta. І про збільшувальний суфікс «one», який вживається для обох родів, жіночого і чоловічого, і має однакову форму «one». Але деякі іменники жіночого роду змінюють свій рід на чоловічий. Наприклад, una valigia, un valigione, una donna, un donnone. Але й тут є виключення. Для іменника una signorona, тобто дуже поважна пані, закінчення на «а». Переходимо до діалогу на повторення. Читайте та перекладайте речення, взяті із вивчених уроків. Перевіряємо переклад. Опираючись на український переклад, відтворіть речення італійською мовою. І наостанок, перед вами декілька корисних виразів, які необхідно прочитати, перекласти і запам'ятати. І сподіваюсь, ви їх зможете використовувати, розмовляючи італійською мовою. Усім бажаючим пропоную перейти за посиланням у правому верхньому куті і повторити 14-й урок, у якому є узагальнюючі пояснення уроків з 8 по 13. Buono studio, a presto!